Вітаю! Сьогодні зранку я обробляла свої волотисті та широколисні гортензії від кліща. І тому зараз вам трошечки розкажу, що я гадаю з цього приводу. Значить, волотисті гортензії зараз знаходяться в таких екстрених умовах, коли у нас дуже високі температури. Це плюс 38 в тіні, вже більше 3 тижнів, і на сонці взагалі в Запоріжжі 54 градуси фіксували. От, тому така екстремальна температура, дуже жарко, це просто рай для всіх шкідників, і для кліщів, для трипсів. Вони не люблять, коли волога, вони дуже-дуже люблять, коли отака спекотна погода. І якщо не робити профілактичні обробки та іскорінюючі обробки на листах, то ми будемо мати проблему. От дивіться, взагалі у вас лист волотистої гортензії повинен отак виглядати. Бачите, він зелений, у нього нема ніяких там ні плям, ні от на листу нічого такого нема. А от я вам зараз покажу лист, який має всі ознаки роботи кліщів та трипсів. От подивіться, перевернули з обратної сторони, да, цей лист, і бачите, там висмоктані такі тканини листа. Це не ожог вашої рослини. Якщо ви, <laughs> ну, звісно, якщо ви поливаєте по листу, коли світить сонце, то да, ви отримаєте ожог. Або якщо у вас пов'яло листя, а потім сонце припекло, то тоді да, отримає рослина ожог. Але для цього, що у нас є? Для цього основний інструмент – окуляри і ось така лупа. Да? Ви берете цю лупу, приходите до свого листа, і якщо ви бачите до свого куста, якщо ви бачите ось так от, що такий от, знаєте, як наліт, такий, як, ну, як пиль така, да, от на листу, як він грязний, отак вам хочеться його тут берете, він такий грязний. А оце, наприклад, листочок, да, він чистий. От, і тоді перевертаєте отак от листок, перевертаєте, берете лупу і дивитеся, що там у вас твориться. Ну, наприклад, у мене тут зараз я потравила цих шкідників і тільки, ну, кліщів, і тільки залишилось ото їх, ну, <laughs> їх же від їхньої життєдіяльності вони повисмоктували, бачите, сок весь від рослини. І перевертаєте так, і дивитеся, що там у вас бігає, чи а ні. От просто мені тут не видно одною рукою, он я бачу, що тут повзає. Повзає той кліщ.
Так, зараз, ну, подождіть. Коротше, обробляла, але може він, ну, в общем, вон ворушиться, але сподіваюся, що він після сьогоднішньої обробки помре. Так, значить, до цього я тут взагалі наблюдала, що дуже було багато яєць. Значить, є препарати, які допомагають нам в боротьбі з кліщами, тріпсами і іншими шкідниками. От для кліщів конкретно називається акарицид. Тобто вам треба брати, от, наприклад, інсекта-акарицид. Бачите, препаратів дуже багато. Є біологічні препарати, є хімічні препарати. У мене тут ціла лабораторія з цими препаратами, і вам прийдеться її завести, тому що в боротьбі з кліщами по-іншому не виходить. Можна приміняти Санмайт, Вертімек, можна бітоксибацилін, актацид, актофіт, отакі препарати. Потім Масаї, ну, в общем, Нісаран, ну, в общем, от все, де буде написано акарицид. Акарицид – це значить для боротьби з кліщами. Чому так багато препаратів? Тому що от кліщі, вони відроджуються дуже-дуже швидко. Я вам буду показувати <laughs> красиві квіти, щоб не так страшно було <laughs> слухати про тих кліщів. <laughs> От. Вони дуже швидко відроджуються. Знаєте, як то <laughs> казала одна моя знайома, що їм не треба їхати в роддом. У них все, ну, происходить на одному листу. Вони тут їдять, вони тут народжуються, і коли ми приходимо з хімікатом, то тут вони і помирають. І для того, щоб їх хоч якось контролювати при такій спеці, от коли така спека і температура велика, 38 градусів, і коли багато препаратів не працює, або працює, ну, там, ограничено, по-перше, треба збільшити дозу. Збільшити дозу, по-друге, обробляти, коли вже або на вечір, або рано вранці, якщо ви способні встати в 4 ранку і піти обробляти, то будь ласка. А так, виходить, на вечір, щоб ті препарати там залишилися, щоб наїлась, напилася ця гидота, <laughs> яка сидить на нашому листі і висмокчує її. Тобто кліщі такі, ну, Такі комахи, які дуже швидко відроджуються. І якщо ви прийшли з препаратом, наприклад, Масай, який там ну, буде вбивати і яйця, да? А інший, допустим, препарат там Санмайт, он може там, или там Вертімек, наприклад, да? Який, що я хочу сказати, і вам треба вивчити, на якій стадії діє цей шкідник. Ой, діє цей препарат, на якій стадії шкідника. Тобто це доросла особь чи яйця. Тобто, що я хочу сказати, ви прийшли, обробили, наприклад, санмайтом, да? Обробили, дорослі особи загинули, але там залишились яйця. То яйце відродилося через день, а ви думаєте, ага, я вже потравив і прийду там через 10 днів. Та за 10 днів у вас вже там відродиться ціла колонія нових кліщів. Тому тут важлива система. Берете по черзі всі препарати. Наприклад, сьогодні Вертимек, ну, там, через 3 дні. Приходите через 3 дні, взяли інший препарат, допустим, Актоцид. Прийшли через 5 днів, взяли Актофіт. Там, і таким чином ви зможете їх, ну, цю колонію трошечки прибити. Розумієте? А тоді вже будете контролювати, ну, там раз на тиждень приходити і вже контролювати. Звісно, я позавідую тим людям, у яких нема цих шкідників. Ну, я навіть колись читала, людина писала, а що то є той кліщ, я його ні разу не бачила і в очі. Ну, то <laughs> щаслива людина. Ну, у мене цього року отак, я вже замучилася їх обробляти. От, але, знаєте, як теж так трошечки вроді послабила пильність свою, там, обробила, через 3 дні опять обробила, а потім послабила трошечки і прийшла там через 10 днів, а вони там знову сидять, розумієте? Тобто, ну, тут важна система. В общем, ще раз наголошую, що в боротьбі з кліщем важна система. Для того, щоб їх ну, подолати, треба обов'язково обробляти рослини систематично. І причому змінювати свій акарицид. Тому що, по-перше, зараз високі температури, ніякий виробник не розповідає нам, що його препарат буде працювати при плюс 38 градусів.
Ну, максимум, що я там бачила, пишуть 18, 24 градуса. Там. А от, наприклад, у нас сьогодні вранці от похолодало, типа похолодало. <laughs> От, у нас в 4 ранку було плюс 25 градусів. Оце щастя було, розумієте? А так, ну що, ну ми ж не можемо не обробляти. Нам треба обробляти хоч якось. Тобто знаходимо час, коли така прохолода більш-менш, і обробляємо. І тому прийдеться обробляти частіше, тому що, ну, такі погодні умови цього року. Ну що, бажаю вам, щоб у вас не було на кущах <laughs> цих кліщів, от, щоб ви тільки мали змогу любуватися квітами отак от. От, але все ж таки беріть лупу, беріть окуляри, заглядайте під листочки, проводьте обробки хоча б профілактичні, і тоді все у вас буде добре. <laughs>